Обов'язково про Сахару сказали, про сніг в Чикаго. Бачиш, як воно буває на континентах? Коли ти по одну сторону світу, я по іншу. В когось Сахара, а в когось ні, а в когось і сніги. Так воно і буває. Коли комусь спекотно, хтось потерпає насправді від холоду. Стосовно новин, ти вже чула, що в нас тут відбулося з кажанами? Це ж страшне просто щось. Я як почула, ти розумієш, я вкотре подякувала, не знаю, Богу, собі, кому завгодно за те, що я це не бачила на свої очі, хоча я коли дивлюся на щасливих людей, які були присутні при цьому, я навіть їм не заздрю, а просто, напевно, заздрю міцності їх психіки. Одним словом, розказую тобі, майже сотню кажанів випустили на волю у Галицькому нацпарку після зимівлі. Ну, ніби справа благородна, все добре, там вони перезимували, це все прекрасно і чудово. Але ти собі можеш уявити? Ну, тобто на відео там стоїть жіночка, дуже суперсмілива жінка, якась супер, супер жінка просто, яка тримає мало того, що кажана в руці тримає, вона тримає ще хробака в руці, розумієш? І вона того кажана годує, він каже, дякую, мама, цьом-цьом, і летить. І так 100 раз. І біля неї, ну, то не одна 100 раз, але біля неї багато діточок таких, знаєш, до 15 років. І вони роблять точно те саме. І я дивлюся, і мене серце хапає, я вже не знаю, знаєш, чи то зліва, чи то справа за ті груди хапатися, де там то моє серце, тому що я би тут до рук не брала, скажи мені.
Можна за дві одночасно, знаєш? Тоді ти не будеш вагатися, де серце. Тобто отак можна зробити.
<laughs> Хапатися одразу, так?
Так, а якщо ще поруч якийсь такий хороший мужчина, знаєш, симпатичний, то можеш попросити його, знаєш, ну, чоловіки ж повинні допомагати жінкам, правильно?
Та-та. Попросити, знайди, будь ласка, моє серце, бо я не можу це зробити сама.
<laughs>
<laughs> Дівчата, весна на дворі, новий лайфхак ми вам даємо, як можна познайомитися з мужчиною.
100%.
Або здивувати уже, як це, бувшого, здивувати бувшого.
Здивувати бувшого, та воно тобі треба, знаєш.
Щоб став теперішній, маю на увазі, знаєш.
Так.
Ось, це...
Ні, от це вже не треба, бувших не треба в теперішній записувати. Знаєш, що було, те загуло називається.
Угу. Моя бабуся казала, знаєш, я казала, вмер, так вмер.
Так.
Вона про живих казала, екс-бойфрендів, знаєш, казала, все, не треба більше туди вертатися. Стосовно ще піщаної бурі такої, ти знаєш, я говорила з львів'янами, з киянами, і в них, направду, там була ця пустельна буря. Вони, направду, там з балкону змітали віничком цей пісочок, собі хтось в банки і ставив на пам'ять, знаєш, як то подарунково. Якщо прийдеш до краніка і хтось тобі таке подарує, то це не просто пісок, щоб ти розуміла, то з Сахари. <laughs> Ну, це серйозна штука. Ось, але насправді у Франківську його було по мінімуму, знаєш, майже не було, можна сказати. Але в новинах Україну знов накриє пилом з Сахари 7 квітня. Це для тих, хто пропустив. Знаєш, я передпоказ, а є після показ.
Ось, і пише, ну, мені смішно, тому що в нас цього не було, знаєш, може, то насправді біда в людей, але я сподіваюся, що все нормально буде.
100%.
Так ось, спочатку пісок накриє Францію, згодом добереться до Польщі з частиною України західною, ти розумієш? І враховуючи, що наша область в західній частині, як ми це все знаємо, пил може до нас дістатися. І ця вся новина, така коротюсінька, вона підкріплена кадром, я вважаю, що з фільму «Дюна», тому що це не інакше, ти розумієш, якщо люди таке пережили, то я вам хочу сказати 7 квітня, там сьогодні 4, перестаньте уже прати щось на балкон біле виносити, вже треба закривати, напевно, вікна, того кота переставати пускати на двір, щось з тим робити, тому що справа серйозна. Але до чого я...
Ні, ну дивись, можна я тебе переб'ю секундочку на рахунок кота і піску?
Звісно.
Ну, тобто, розумієш, тут безкоштовний є варіант піску, нічого поганого немає. Поставив лоточок на вулиці, туди пісочок насипався, все нормально.
Я тут ще не було такого українського кота.
Забудівники можуть скористатися цим, розумієш? Так,
Ще не було такого українського кота, який би відмовився ходити в пісок Сахари, <laughs> знаєш, як то кажуть. Та, такий рецепт, такий лайфхак.
100%.
Але я тобі хотіла сказати, що дивися, це було 1-2 числа. Сьогодні 4 число. І наскільки наші українці вміють створити бізнес з повітря. І це правда. Люди уже, я ж не жартую про ці пляшечки, що люди на пам'ять собі забирали. Люди уже це продають на OLX. Розумієш? Пісок з Сахари. Отак, будь ласка, якщо тобі така ж котові, можна зробити.
Це вони їх фасують у якісь пакетики чи як?
В маленькі, ні, в пакетики то медпрепарати фасують, знаєш, а то маленькі пляшечки такі. <laughs> Маленькі пляшечки з кришечками, все дуже красиво виглядає насправді. Я тобі хочу сказати, що ну, здогадайся плюс-мінус, які ціни вони ставлять на пісок Сахари, які вони змили з балкону буквально.
Дійсно. Ні, та можливо навіть дитячі майданчики, пісочниці, знаєш, якось вже зменшили кількість піску після цієї новини, я думаю, в місті, знаєш, обділені знову ж таки коти, песики і так далі, знаєш, і діти.
<laughs>
Ну, але бізнес то є бізнес, що зробити? Знаєш, є такі люди, які продають повітря з якоїсь там піраміди. Розумієш, от в якійсь так само баночці, пляшечці закритій, закоркованій, або в такій жестяній банці, я знаю, що повітря там з, не знаю, з якогось музею.
З якогось району, це правда.
І купляють, і купляють, так.
Купляють.
Це все нормально.
Ну, я бачу,
Знаєш, поки є попит, буде пропозиція. Оце основна така фінансова штука, так?
фінансова формула. Я хочу сказати тобі, люди наші супервинахідливі.
Формула 100%.
Та, від 700 гривень я бачила, від 700 гривень. Я навіть написала одному мужчині, бо мені цікаво стало. Але ти бачиш, ось що значить хороше виховання. Воно зіграло зі мною поганий жарт. В тому плані, я не збираюся купувати, мені цікаво, то 7 квітня буде Франківська, я хочу знати, по чому продавати, знаєш. Ось, Я не додумалась би в ту пляшечку класти пісок не з Сахари, а з пісочниць, як ти кажеш, франківських. Тут виглядає все на те, що люди зараз ще до 7 квітня франківчани можуть започаткувати такий бізнес, і вони будуть, ну, праві, тому що ну, чого не заробити, якщо людина має можливість заробити.
Якщо готові люди платити, правильно?
Так.
А чому ні?
Що у тебе цікавенького, чи щось чула, бачила, відчувала?
Ні, ну сьогодні 4 квітня. Я хочу сказати тим, хто ще не в курсі, що сьогодні за день. Тому що, наприклад, у нас тут день тільки, можна сказати, розпочався. Я почала ранок з пошуку обличчя, знаєш, так що я рада, що я до нашого...
Я бачу, що ти знайшла, причому прекрасне, так.
<laughs> Знаєш, хто шукає, той знаходить. Так ось, хочу сказати, що сьогодні Всесвітній день моркви, тому хто полюбляє цей продукт і, в принципі, це дуже корисний продукт, можете загуглити, чим він корисний, можете посвяткувати, знаєш, так, нарізати собі шматочками сиру морквинку і похрумкати, знаєш.
Угу.
Треба було, можливо, це зробити у нас на Радіомості, знаєш, так, і заразити, знаєш, як то є, коли так хтось смачно смакує собі і так само хочеться. Сьогодні також Міжнародний день бродячих тварин.
Угу.
Тобто, якщо ви сьогодні бачите бродячу тварину, ти взагалі не тільки сьогодні, я думаю, але просто це такий день як нагадування, так, що є такі тварини, які потребують допомоги, і я думаю, що всім варто на це звертати увагу.
Угу.
Також сьогодні Міжнародний день обслуговування доріг, болюча тема для нашої країни, дуже болюча.
Це правда.
Так, але, як я помітила, тут теж не завжди все нормально.
Угу.
Знаєш, я тут деякі такі, чи то я знаходжу, знаєш, маю таку властивість знаходити ями на дорогах такі глибокі, навіть в Америці, не знаю. Але, ну, якось так буває. Тобто не все так гладко. Також сьогодні Всесвітній день щура.
Угу.
Не знаю, сподіваюсь, домашнього. Знаєш, десь недавно читала такий цікавий факт про щурів, що щурі вони можуть стрибати з п'ятого поверха і їм нічого за це не буде.
<laughs> Угу.
Тобто вони собі, знаєш, стрибнув собі, тряхнувся, пішов далі.
Угу.
Також сьогодні день вітаміну С. І, до речі, хто ще не в курсі, так,
Це до моркви, до моркви. Ні, моркви бета-каротин, просто те жовтеньке, та-та.
хто сьогодні рахує, то до Нового року нам залишилось 271 день.
Угу.
Всього-навсього. Так що вже можна готуватися, вже думати про подаруночки, про різні такі речі. Щодо таких серйозніших новин, хоча у нас всі новини серйозні, правильно? Якщо вони цікаві людям, значить вони серйозні.
Угу.
Можливо, ти чула, що... також сьогодні ж НАТО так само, знаєш, там збирається, думають, так, як надати допомогу Україні, там дуже велику суму збираються виділити.
70.
І кажуть, що так і зроблять, і ми будемо дуже сподіватися, що так і зроблять, і ця допомога справді буде реальною і стабільною, власне.
І дістанеться швидше.
Що ще у нас?
Дуже би хотілося так, сподіваємося на це.
Так, ну, те, що зараз там відбувається у Європі, що туди поїхав і Ентоні Блінкен, ну, одним словом, побачимо, до чого вони домовляться і що там буде, так? Каже, що, власне, спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон заявив, що США нададуть військову допомогу Україні у кредит.
Угу.
Хоча це все поки що розмови. Наскільки я знаю, парламент зараз відпочиває до 9, здається, квітня, якщо я не помиляюсь.
У нас канікули йдуть, так, в парламенті?
І потім... Так, і вони потім будуть вирішувати, що, куди і що робити. Ну, але, знаєш, обіцяють, значить, я сподіваюся, що так воно і буде. Ще мені дуже сподобалось цього тижня, що голлівудська актриса родом з України відмовилась грати росіянку в серіалі у Netflix. Чула ти, можливо, це так?
Угу. Розкажи, розкажи.
Іванна Сахно. Власне, тепер вона має виплатити компенсацію за це.
Навіть так.
Власне, голлівудська акторка, так, тобто вона ще за це має заплатити, розумієш? Родом з України Іванна Сахно розірвала контракт із стримінговою платформою Netflix, бо не захотіла в новій кінороботі грати росіянку. Власне, в інтерв'ю вона розповіла, що тепер їй потрібно виплатити компенсацію, і, за її словами, доведеться віддати Netflix 50% свого заробітку з іншого серіалу. Ось так. Тобто ми українці, за те, що ми українці, ми ще й маємо доплачувати за те, що ми українці.
Дорога ціна відмови, так. Угу.
Це, ну, я...
Ну, насправді, дивись, це дуже відома стримінгова платформа, і контракти там заключаються на 5-7 років, і люди думають, як це? Якщо ти популярна зірка класна, то ти робиш те, що хочеш, і обираєш те, що хочеш, і граєш те, що хочеш, а воно не так. І згідно контракту ми вже бачимо, що їй не доводиться обирати проекти, в яких вона приймає участь. І, відповідно, їй запропонували проект, який абсолютно був несумісний з її життєвими поглядами, і, відповідно, вона від нього відмовилася. Якби вона була не на контракті, то нічого би не сталося. Так як вона працює на контракті, вона знімалася в серіалах до цього і буде зніматися, напевно, після цього, ну, тому що треба відробляти гроші за те, що ти українець, виходить.
Так,
Ось так. Дурниця така, зі сторони це просто дуже дико звучить. Але виходить, що так, бачиш, не все так просто. Це із серії, знаєш, що... Ні, це не із серії, що багаті теж плачуть. Це дуже правильна життєва позиція відстоювати своє і мати, в принципі, цю позицію свою людську і розуміти, що ти українець навіть за межами України, навіть якщо ти голлівудська зірка уже такого рівня, як Івана Сахно, і навіть якщо ти на батьківщині буваєш раз в 10 років. Це має бути, знаєш, це в ДНК просто має бути прописано, воно є. І я думаю, що Україна може пишатись такими людьми, тому що не все міряється грошима, насправді, як ми з тобою знаємо.
це правда. Це правда. Є речі, які ти не купиш за жодні гроші і не продаш. І це справді це наша любов, наше життя, здоров'я.
І, власне, все, так?
Всі ці важливі речі. Так.
І якісь переконання. Та, важливі такі важливі речі. Ще дуже хороша такі, цікава така інформація є, що український дизайнер Руслан Багінський створив для американської поп-діви Бійонсе капелюх, який вона одягає під час свого світового турне. Ось так. Тобто українці, кожен в своїй галузі максимально, розумієш, популяризує Україну, і про Україну зараз дуже багато чуть не тільки через війну, так, але і взагалі її максимально популяризують у різних галузях життя, і люди чують, знають і, відповідно, так само мають можливість допомагати.
Угу.
Тобто, якщо він продає, так, оці створює ці капелюхи, то він так само допомагає Україні.
В цьому є тільки один мінус. Я знаю, що коли Руслан Багінський починав тільки, знаєш, він же ж починав з того, що він зробив цього капелюха для своєї подруги і вишив там свої ініціали. Ну і він його подарував. Потім так людям сподобалося, що він почав продавати. Ну, одним словом, якщо колись давно ця стартова ціна цього капелюха була там, не знаю, там, ну нехай 700 гривень, зараз він коштує просто шалених грошей. Ось, і треба за ним трішки поганятися. Але це дуже круто, що про Україну знають. От Руслан Багінський і Фролов також, мені здається, що вони зараз одягають практично, ну не всіх, але дуже величезний відсоток голлівудських знаменитостей, тому що це і Дженніфер Лопес, це і Бейонсе, яку ти назвала, це і Тейлор Свіфт, ці всі сукні, купальники, в яких вони виходять.
Так.
Просто куди не кинь оком, знаєш, наші, наші, наші. І це дуже круто, це просто прекрасно, і ти правильно кажеш. І фільмами заявили про себе, і модою заявили про себе, і книжками заявили про себе, і акторів наших багато також за кордоном, і артисти наші їздять. І дуже круто, що говорять, пишаються своєю нацією, пишаються своїм походженням і постійно про нього говорять. Тому молодці, хочеться підтримати. Знаєш, і насправді здається, та що там ніби одна людина? Ні, тому що людей дуже багато, і коли кожен в своїй галузі робить свою якраз справу, то воно працює все як, знаєш, як механічні ці годинники наших дідусів. Коли це була суперскладна конструкція, ти дивився і не розумів, як воно в принципі працює, а воно працювало неймовірно чітко і працювало роками, правда?
Так, на рахунок годинників, ти знаєш, ти зараз сказала, і я згадала собі, що нещодавно бачила такий експеримент, хтось проводив, здається, в Тіктоку або в Інстаграмі, не пам'ятаю, десь в соцмережах.
Угу.
Чи розуміються сучасні молоді люди, так, на оцих звичайних механічних годинниках?
Так.
Типу, питалися, їх показували їм циферблат з годинником, стрілками, так, і запитували, котра година.
Чесно, 90% більше, навіть 90% опитаних не знали, котра година.
Та ти шо?
Тобто реально, чесно, реально молодь зараз користується або мають годинник на телефоні, так, де висвічується котра година, або мають оці смарт-годинники, які, власне, так само вони не користуються там де стрілочки, і вони реально не знали, котра година. Хтось там намагався якось там порахувати, хтось вгадував, хтось, ну, одним словом, це справді був такий експеримент, і я думаю, що, напевно, варто все ж таки все рівно вчити дітей. Я пам'ятаю, як мене, коли я була маленька, продавала таку спеціальну іграшковий такий годинник, і мама могла пересувати стрілки для того, щоб показувати, як рахувати і, ну, відчувати ту годину, так?
Так.
І хочу сказати, що, напевно, все рівно треба продовжити це. Я розумію, що технологічний прогрес не стоїть на місці, але є речі, які, можливо, може знадобитися в житті. Тому що все у нас циклічно, все рано чи пізно може повернутися на свої місця.
Круги. Так, треба орієнтуватися.
Так,
Я тобі хочу сказати, що я з одної сторони здивувалася, а з іншої сторони мені стало соромно, поясню чому. Тому що я з того покоління, яке першими застало калькулятор, скажімо так. І на калькуляторі ми вже рахували класно, але коли мені дали цю рахівницю, знаєш, звичайно, стандартну, то я так само осоромилася, як ці діти зараз з механічними годинниками, тому що я не вмію на ній рахувати на цій рахівниці.
знаю.
Але я орієнтуюся по компасу, а багато моїх однолітків не орієнтуються по компасу ще. Тому це такі речі, знаєш, ну компас – це корисна річ, тут треба орієнтуватися вже, я погоджуюся. А стосовно рахівниці, ти бачиш, ні, я все ж таки вже людина-калькулятор, можна сказати. Так само, як підлітки, це от покоління зараз люди смартфонів, мобільних телефонів, смарт-хаусів. І це все дуже прекрасно з одної сторони, а з іншої дуже страшно, коли твій розумний будинок вміє все більше, ніж ти, але це все можна вимкнути одним, ну нехай буде вже масло масляне, вимкненням електроенергії, припустимо, знаєш. Тому так, є свої плюси, є мінуси, але дуже круто відстежувати, як змінюється з часом, знаєш, це не цінності і не потреби, а прогрес, спостерігати за прогресом, який відбувається.
Тобто ми з тобою, розумієш, ми пам'ятаємо, як було до нього, так, і чим ми користувалися. На рахунок рахівниці, я знаю цю рахівницю, вмію нею користуватися. Компасом не дуже вмію користуватися, чесно тобі скажу. Ось, тобто ми з тобою доповнюємо, знаєш, якщо ми з тобою десь підемо в ліс, то ми не пропадемо.
То бери з собою рахівницю, а я компас.
Якщо треба буде порахувати. Так, я буду кроки рахувати рахівницею, знаєш, а ти будеш орієнтуватися по компасу, і ми з тобою не пропадемо в жодних джунглях, <laughs> де б вони не були, так?
<laughs> Правда, і не вийдемо з тих джунглів, знаєш, але не пропадемо.
Але будемо собі розважатися, знаєш, ну це теж якась розвага, я би сказала. Тому так, ну мені здається, що чим швидше і краще ми адаптуємо наших дітей до життя, тому що мені здається, що зараз через оцей технологічний прогрес, це, звичайно, що це круто, що це мега круто, тому що ми йдемо попереду, ми полегшили собі максимально життя. Але якщо, не дай Боже, люди потрапляють в якісь звичайні такі умови, природні, так, та навіть в гори. Я пам'ятаю, що я колись з музикантами поїхала в гори там в давній юності, розумієш, виявилося, що вони, окрім своїх барабанних паличок і гітар, не вміють нічого в руках тримати. Тобто навіть відкрити консерву ножем — це була проблема для них. Ну, не для мене, знаєш.
Угу.
Ось. Тому треба, так, треба робити, знаєш, напевно, якісь такі більше, як це називається,
Поставити палатку. Так і є, так. Вилазки в життя, як це називаю, знаєш, вилазки в життя.
вилазки в життя, якісь такі, знаєш, гуртки, де вчать дітей виживати. От у мене завжди мій старший син казав: мама, я так хочу виживати, давай вже десь поїдемо в якісь гори, ще кудись, каже, палатки. Мені все, я кажу, сину, я вже вижила, тобто я вже, мені норм, я вже хочу в готель.
<laughs> Тепер твоя черга.
<laughs> Так, я хочу в готель, в номер, знаєш, помитися, полежати, поспати, а в гори я можу просто сходити і потім назад прийти. Ось, і все. А в палаці мені вже якось не дуже приколо там спати. Ще хочу сказати, що, не знаю, чи ти ходила в Франківську вже на «Я Побєда і Берлін», а ну признавайся, ходила чи ні?
Ходила, так. Ходила.
Ходила. А я, бачиш, я така відставша, що я ще не ходила навіть в Америці, тому що в Америці зараз теж цей фільм показують в кінотеатрах, і я вже собі взяла до рук розклад, знаєш, куди можна поїхати, де там найближчий кінотеатр, і вже буду собі шукати, з ким би то піти і подивитися цей фільм, тому що дуже справді хочу, знаю і Івана дуже добре, і Кузьму дуже добре знала, і мені буде от просто справді цікаво, знаю, які були в Андрія Кузьменка якісь звички, знаєш, там його міміка, які в нього жарти, як він колись сказав, йому питалася, кажу, Андрію, скажи мені, ти, ну, оце у тебе хімія на голові волосся, знаєш, пам'ятаєш, у нього кучері такі гарні були.
Так.
А він каже, ну так, каже, як нормальний справжній мужик, сплю на бігудях. І все, розумієш, і оці жарти в кожному слові, це, звісно, характеризують.
<laughs>
У мене в машині постійно грає Скрябін, от просто на репіті, знаєш. І мені не набридає.
Я думаю, що ти отримаєш задоволення, я тобі не буду спойлерити, ми з тобою наступного четверга, якщо ти за цей тиждень будеш мати нагоду відвідати цей фільм, то вже обговоримо по факту його. Я тільки зроблю один маленький тобі важливий спойлер і для наших слухачів так само. Це спойлер не спойлер. Це був спойлер від Івана Бліндара.
І я дотрималася його рекомендації, тому і вам раджу. Він сказав дуже просто і коротко: додивіться до кінця і за титрами так само. Тобто сидіти, не вставати перед титрами не з кінотеатру, дивитися до самісінького кінця. Після титрів буде приємний сюрприз. Більше нічого не говорю, тільки скажу, що я дослухалась цієї рекомендації, досиділа, додивилася, ні про що не шкодую і щиро вам рекомендую зробити те саме. Особливо сподобається тобі, так як ти знала Скрябіна особисто, і всім людям, які просто шанують, люблять і поважають. Я тебе дуже рада бачити. Я знаю, що ти мене не бачила зараз ці 25 хвилин.
Навзаєм. <laughs> Роби мені селфі.
Ось, але дивишся мені чимно в очі. Ось що значить професіоналізм. Ти дивилася на себе з любов'ю ці 25 хвилин, але я збережу ефір, і ти побачиш це все вже на свої очі. Ми обов'язково це питання вирішимо до наступної прямої трансляції. Ти теж будеш мати можливість це бачити. Люблю, цьому, щиро дякую тобі за цей ефір, за цю зустріч, за наш радіоміст Чикаго Івано-Франківськ, який в прямому ефірі на радіостанції «Західний полюс».
Дякую, вітання усім слухачам Західного полюсу і усім нашим глядачам, які були разом з нами. Можливо, хтось хоче щось прокоментувати, можливо, хотіли би якісь цікаві теми, щоб ми торкалися в наших радіомостах, ми все приймемо до уваги. Так що цілую, люблю, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. До зустрічі, всього найкращого.
Четвер. Па-па.